Так, ну що, друзі, це в нас техпарк, це дріфт. А сьогодні 21 вересня і сьогодні фінал дріфту на Чайці. Ви ще встигаєте. Я постараюсь ці відоси повикладати раніше. В техпарку тут є на що подивитися. Білет на 300 гривень дорожче коштує, але, напевно, воно того варте. Хто фанатіє від техніки, тут реально є на що подивитися. Реально є на що подивитися. А ця атмосфера, а цей запах гуми. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Просто екстаз і оргазм. І тут у нас машинки. Дуже крута техніка. Прям дуже все круто. Дуже-дуже круто. Дуже круто. Тут така команда прям крута. Вони нічого не ремонтують. <laughs> Чим крутіша команда, напевно, чим більше у команди є коштів, а механіків, то вони собі вже все поремонтували і відпочивають. Просто ждуть початку чи кваліфікації, чи вчора були кваліфікації. Ось такий у нас техпарк. Є на що подивитися. Ну і там дуже багато автомобілів повиїжджало. Дивіться, скільки гуми, дивіться, скільки гуми. А це мобільні шиномонтажі, які перевзувають, тут все перевзувають. Тут, звісно, крута атмосфера. Дуже крута. Дуже, дуже крута. Це в нас дріфт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже гарно. А, клас. Охренеть. Так. Піду сюди. Да, кайфово, тут кайфово. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зацініть техніку.